Я все. Можете користуватися.
Дякую, Петре, ви мене просто врятували.
Та що ж, це моя робота. Ось за виклик і новий змішувач. Якщо можна, готівкою і без решти. Ви в мене сьогодні перша.
А чого так дорого?
Що саме?
Та все, виклик коштує, як мій сеанс, а змішувач ще дорожчий.
А як ви хотіли? Змішувач я брав якісний, як ви й просили, щоб проблем з ним більше не виникало. А виклик він же терміновий, отже й коштує дорожче.
Ну, не настільки ж.
Дівчино, ви живете в котеджному містечку, в розкішному будинку. Хочете сказати, що у вас нема грошей на сантехніка? Не смішіть мене. Якщо ви хочете поторгуватися, то це не до мене. Я працюю чітко, якісно і по прейскуранту.
Справа в тім, що в мене зараз дуже великі проблеми з грошима. Ні, вони в мене є, але потрібні для іншого. Може, я напишу вам якусь розписку та заплачу на наступному тижні.
Вибачте, в кредит не працюю. Зараз кінець місяця, потрібно закрити всі фінансові питання. Так що сплатіть рахунки, будь ласка.
Слухайте, а якщо бартер?
Що? Що ви маєте на увазі? Попереджаю, я одружений і дружину свою кохаю.
Я не про це. Ви що? Сядьте, будь ласка. На секунду, зараз я вам все поясню. Справа в тому, що я психолог. Дуже крутий. У мене маса клієнтів, всі задоволені. Давайте я проведу вам сеанс та допоможу вирішити будь-які ваші проблеми.
Будь-які? Гаразд. Є у мене одна проблемка. Не збагну, як Кирюха на нашому ставку по 2 кіло риби ловить. Я можу там цілий день просидіти і нічого, а у нього завжди повне відро. В чому його секрет? Не підскажете? Він мовчить зараза.
Ви прикалуєтесь? Я психолог, а не рибак. Давайте розберемо ваші психологічні проблеми.
В мене їх немає.
Як це? Вони у всіх є. Можливо, якісь непорозуміння у родині, проблеми з дружиною, з дітьми чи батьками.
Ні, все гаразд. Дружину свою я кохаю, діти чудові, а батьки найкращі у світі.
Ну, а робота? Ви ж сантехнік, невже це те, про що ви мріяли все ваше життя?
А що не так? Чудова професія, працюю на себе.
Спілкуюсь з цікавими людьми, грошей отримую багато, робочі руки коштують дорого.
Ну, а друзі, невже і тут все ідеально? От Кирюха ваш, наприклад, погано до вас ставиться, про свій секрет не розповідає.
Кирюха мені не друг, а місцевий алкаш, для якого це єдиний спосіб заробітку. А з друзями мені пощастило, в мене їх аж троє, і на кожного я можу покластися, як на самого себе.
Ну, можливо, пошук свого місця у цьому світі.
Що? Слухайте, психолог, з головою в мене порядок, і допомога мені ваша не потрібна. Хай до вас ходять ті, кому робити нема чого. Я постійно в роботі, а коли вільний час – з дружиною або друзями. Я щасливий, розумієте? Якщо у вас справді фінансові проблеми, зробимо так. Візит оформимо як плановий. Це буде багато дешевше і оплатити можна на наступному тижні. А от за змішувач розрахуйтеся, будь ласка, зараз. Я за нього свої гроші віддав.
Ну, хоч так, дякую. Піду гроші принесу.